Любі друзі, рада знову вас бачити в себе на каналі. З вами знову Нателла Романівна, таролог. Так, запалимо свічечку. Так, сюди поставимо. Давайте ми з вами глянемо, що ж там відбувається таке на перемовинах між Україною, Америкою, Росією. Що ж таке там відбувається? В принципі, я рідко роблю політичні розклади, тому що це така тема досить складна. Дуже багато людей в них задіяно в цих всіх політичних подіях, і вони тривожать там мільйони людей, тому дуже забите ефірне поле, дуже таке воно тяжке, тяжко пробитися. Коли ти робиш розклад просто на декількох людей, там з особистих питань, воно набагато легше це все дивитися. А коли такі от події, знаєте, які цікавлять кожного або мільйони просто людей по всьому світу, то це, звичайно ж, робити дуже важко, тому що, ну, от, як би це сказати, пробитися важко в це поле, там дуже багато емоцій, всі емоціонують з цього приводу. Я сьогодні хотіла зробити розклад звичайний на тиждень, сіла зранку робити, думаю, зроблю на цей тиждень розклад для підписників. І зробила один раз, зробила другий раз, і мені, коротше, таке повипадало, що я <laughs> три рази намагалась робити розклад, закрила колоду і відклала. Думаю, зроблю пізніше, тому що видно було, і причому, що роблю розклад, і випадає мені весь час, прям вилітає з колоди картка папа, тобто картка жрець, картка влади, картка політики, картка оцих всіх держструктур, карта таро, і я скільки не роблю, випадає, і потім такі карти вилазять, що, ну, волосся дибки встає. От, так що, вочевидь, не хотіли карти показувати на цей тиждень якісь такі, ну, просто загально суспільні події, а все, от, ну, видно, поле було забито саме цими перемовинами, тому що, ну, прям по ним видно було, що йшли карти, і причому, коли в мене третій раз я розклала карти, і в мене випали майже всі старші аркани, <laughs> один краще за інший, то я зрозуміла, що все, треба робити перерву. Ну, так іноді буває. Буває. Отож, давайте ми візьмемо, подивимося на класиці, подивимося на таро Райдера Вейта. Що ж там відбувається з перемовинами, тому що, ну, вочевидь, дуже-дуже тяжкі перемовини були, тому що дійсно от поле було прям перенасичене, інформаційне поле, ось цими всіми такими питаннями, цими темами. І давайте наглянемо. Давайте спочатку глянемо, чи було досягнено якогось компромісу, чи було досягнено якогось рішення між всіми цими країнами, між Україною, Америкою, Росією. Глянемо на те, чи досягнено якогось спільного рішення, про щось вони домовились, не домовились. Давайте наглянемо. На трьох картах подивимось. Просто по факту домовились, не домовились. Є якийсь результат цих перемовин, який можна озвучити, скажімо так, офіційно, чи не можна? От зараз на це глянемо.
Так, давайте ми витягнемо три карти, подивимося, що там таке відбувається. Три карти. Чи є якийсь адекватний результат цих перемовин? Ну, знову у нас старші аркани, як бачите, питання серйозне. Ну, по цим картам видно, що якогось остаточного результату немає, тому що, як ми бачимо, тут відлюдник, маг та четвірка пентаклів. По-перше, четвірка пентаклів нам вказує на те, що всі стоять на своїх позиціях. Ось вони. Сіли на свої позиції, ніхто з них не зрушує, ніхто не хоче поступатися своїми вимогами. Тобто це залишається. Маг нам вказує на маніпуляції, на те, що з боків країни йдуть маніпуляції. Можливо, ну, тут не вказує конкретно з якої країни, з будь-якої країни, з усіх трьох країн можуть бути маніпуляції, намагання прогнути себе, і відлюдник вказує також на те, що у нас ідуть, як би це сказати, відстороненість, ну, тобто нема довіри між країнами. Ось так. Тобто, тому ось така ситуація. Тобто довіри немає, є маніпуляції, кожен стоїть на своєму. І я так розумію, по цим картам можна сказати, що ні про що вони особливо не домовились. Ну, по магу видно, що продавлюють, намагаються продавити, а і Америка, і Росія, скоріше за все, ну, слабші сторони, тому що по магу це сильніші намагаються продавити старших, чи слабших через маніпуляції. Тобто, скоріше за все, Америка, Росія, знаєте, стане за плечами Америки і буде намагатися Америкою продавити, скажімо так, Україну. Україна в позиції відлюдника, тут я бачу, тобто відлюдник, ну, так більш сама залишилась, тобто, але відсторонилась трошки від цього, не піддається. Тобто відлюдник – це карта вказує на внутрішню силу, силу волі, силу духа, тобто це людина, яка, якщо і залишилась одна, то вона все одно стоїть на своїх принципах, не відступає. Ну, ось така позиція. Тобто по цих картах можна сказати, що ні про що вони там толком не домовилися, всі осталися, коротше, при своїх позиціях. Ось так от. Ну, така ситуація. Ну, в принципі, це, я думаю, що і зрозуміло, тому що я записую вам розклад в понеділок вночі. Намагалася я записати розклад на тиждень в понеділок вранці, який мені не дався. Зараз я вирішила подивитися, може до вечора трошки енергії заспокоїться і можна буде хоч на цю ситуацію глянути. Ну, як видно, що ні про що вони там не домовилися толком, тому що по новинам також ніякої конкретної інформації не показали. Скоріш за все, як карти показують, кожен залишився при своїх. Ніхто нічим не поступається, всі так і розійшлися. Всі так і розійшлися. Так, давайте дивитися далі. Що ми ще з вами можемо подивитися по цих перемовинах?
Так, давайте глянемо на три карти. На три карти давайте глянемо, на чиїй стороні Америка. Ось так, давайте глянемо. На чиїй стороні Америка. Також трьома картами подивимось. На чиїй стороні Америка. Кого вона підтримує? Незважаючи на те, що вони кажуть, вони багато чого кажуть. Трамп, він такий балабол, верзе все, що завгодно. Немає конекту в нього між мозком та ротом. Тому словам вірити не можна. Давайте дивитися на реальну ситуацію. На чиїй стороні Америка? Кого вони підтримують? Давайте глянемо. На чиїй стороні Америка? Давайте глянемо. Знаєте, давайте як глянемо. Давайте наглянемо, на чиїй стороні Америка, і розглянемо по три карти Україну і Росію. Подивимося, де будуть сильніші карти, кого вона більше підтримує. Отак. Гадаю, це так буде більш зрозуміло, якщо ми так подивимося. На чиїй стороні Америка? Чи є Америка на стороні України? Давайте подивимося. Ось так. От в цих перемовинах, так? Глянемо, в цих перемовинах. Чи вона виступає реально, не по фасаду, а реально, чи виступає вона на стороні України, так? І давайте наглянемо, чи виступає вона насправді на стороні Росії. Також глянемо. Також глянемо. Також глянемо. Ну, залякують Україну, видно по дев'ятці мечів, наганяють страху, змушують вирішувати, вибирати, чим поступитися. По коханцям змушують прийняти рішення з декількох варіантів. Тобто, чим поступитися. І король мечів, питання війни стоїть гостро. Ну, тобто, змушують припинити війну силоміць, тобто залякуваннями, тому що ця карта, ну, наганяння страху. От наганяють страх, щоб Україна прийняла рішення про припинення війни. Тут прям так і видно. А по Росії, що тут таке? По Росії, ну, по Росії тут трошки інша ситуація. Я б не сказала, що Америка прямо от на стороні Росії. Вони намагаються Росію також продавити на зміни. Те, щоб Росія змінила свій підхід до цієї ситуації. І чому вони це роблять? Вони це роблять м'якше. Вони роблять це м'якше. З Україною тут, знаєте, без сантиментів розбираються. А з Росією вони м'якше в знак якихось там, скажімо так, минулих заслуг, так би мовити. Тобто в пам'ять про гарне минуле намагаються Росію більш м'яко продавити.
Але це також не вдається, тому що, ну, росіяни, вони, знаєте, собі ладу не дадуть. Весь час у них в голові оця вся війна, вавка в голові велика, вони не можуть собі ладу дати, тому ні про яку трансформацію таку природнім шляхом мови не йде. Тобто, ну, але тут, скажімо так, намагається США підштовхнути Росію до змін, в принципі, до, ну, змін, тобто вони намагаються їм пояснити, що настав уже час, коротше, це все припинити і якось, ну, трансформувати свій підхід. Тобто, ну, війна – це не вирішення питання, але вони це роблять м'яко. Ну, якраз через те, що в них раніше були гарні відносини. В пам'ять про минуле, про гарне минуле. От. Ну, ось так. Ну, тобто, я б не сказала, що прям вони конкретно на якійсь стороні, але Україна тут видно, що в гіршій позиції, тому що до України прям безжальне ставлення, до Росії м'якше. М'якше, але також тиснуть на Росію, щоб вона ну, почала мінятися. Ну, вони, звичайно ж, мінятися не будуть, тому що всі ми це знаємо з власного досвіду. Так, далі, що ще можна глянути по цих перемовинах? По цих перемовинах. Давайте наглянемо. Ну, звичайно, на майбутнє важко сказати в таких серйозних питаннях, але давайте спробуємо глянути. Спробуємо глянути, чи буде досягнено, в принципі, хоч якогось результату, чи буде досягнено результату цих перемовин, чи вийдуть вони з якимось там, з якоюсь заявою офіційною, чи вдасться припинити війну постійно чи тимчасово. Давайте наглянемо. Постійно чи тимчасово, чи вдасться припинити війну. Так. В рамках цих перемовин. Саме в рамках цих перемовин, які зараз в Саудівській Аравії проходять, чи можна буде припинити війну? Давайте наглянемо. Давайте наглянемо. Знову ж також витягну три карти. Давайте наглянемо. В рамках цих перемовин, чи буде досягнено перемир'я постійне, тимчасове. Ну, будуть якісь невеличкі кроки, якісь будуть просування, дуже малесенькі. Тобто по трійці жезлів дуже маленькі будуть просування в цьому плані, і потім все почнуть заново. Тобто знов щось зірветься і знов почнуть все наново. Знову буде обнуління процесу, і знову це все відкладеться на довгий срок вперед, на майбутнє. Тобто не буде з цих перемовин по цих картах якоїсь такої адекватної, ну, реакції. Якщо і буде якийсь прогрес, то це буде буквально от маліпусінькі кроки. Маліпусінькі кроки, а потім воно все, ну, коротше, цикл перезапуститься по новій. Знову будуть перемовини. Ну, тобто з цих перемовин не буде, ну, якоїсь особливої користі, якогось особливого результату. Тому що тут видно, цикл перезапуститься по новій, і це все відкладеться на довгий срок. Тому що зірка нам вказує на На те, що далеко, далеко ще перспективи. От. Ну, тобто, ось так нам карти показують. Так що з цих перемовин можна особливо якихось так глобальних результатів не чекати, я б сказала. Так, а що ж так ковбасило сьогодні зранку? Що ж так зранку сьогодні ковбасило простір? Чого ж такі були тривоги, такі карти випадали шалені? Що ж там таке було? Чого було? З чого всі так занепокоїлися прямо з самого ранку? Що там таке відбувалося? Що ж там таке відбувалося? Давайте спробуємо глянути. Не знаю, чи покажуть карти, тому що питання не чітке. В чому була причина таких от бурхливих проявів в енергоінформаційному полі сьогодні зранку? Що ж там таке на цих перемовинах відбувалося? Давайте також глянемо. Так. Ну, Росія, королева жезлів, Росія. Вона щось там таке, знаєте, витворяла на цих перемовинах. Тому, ну, королева жезлів – це Росія, знов-таки змушувала, хотіла собі відібрати, тобто вони настоювали на своєму, не давали, ну, коротше, віддайте нам все, як вони завжди кажуть, і ні про що не домовились. Тобто не зібраний врожай. Коротше, очевидно, там були якісь бурхливі, знаєте, дуже емоційні такі перемовини, які ні до чого, в принципі, не призвели, тому що результативна карта — не зібраний врожай. Тобто не вдалося їм це все продавити Америку чи Україну на свої умови, але дуже хотілося, і прям видно, що вони прям от сходу королева жезлів випала, сходу Росія. Я хочу і все, я хочу і все, віддайте мені оце, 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 знов таки, але по результату нічого не вийшло. Але, очевидно, там тиснули досить сильно, тому що, як я кажу, інформаційний простір зранку був бурхливий. Так, ну, в принципі, ми вже все глянули по цим перемовинам. Гадаю, що вони ще будуть якийсь час проводитись, але, як я вже казала, карти показують, що конкретно якогось результату, ну, особливого не буде. Тобто якісь будуть невеличкі подвіжки, як то кажуть, просування в цьому плані, але потім щось там хтось утне, і воно все перезапуститься, цей цикл перемовин перезапуститься по новій, тому що, ну, всі будуть стояти на своєму, ніхто не буде посуватися своїми, поступатися своїми позиціями. Ось така ситуація буде. От, а що ще хотілося глянути? А, давайте ще, знаєте, що глянемо? Зараз ходить по мережі така тема, що начебто до Пасхи хочуть зробити типу перемир'я, закінчення війни. Оці всі наші, такі, так би мовити, партнери, вони все сподіваються, що до Пасхи буде перемир'я. Давайте наглянемо, чи буде перемир'я до Пасхи. Коли у нас Пасха в цьому році? 20 числа? Здається, 20 квітня. Давайте глянемо, чи будуть Чи буде перемир'я до 20 квітня? Чи припиниться війна, чи буде перемир'я до 20 квітня? Поставимо строки картам. Чи це просто мемчик, чи це просто такі, знаєте, бажання нічим не підтверджені від людей, які не розуміють ситуацію, від цих американських політиків. Давайте наглянемо, чи буде припинення воєнних дій, чи буде перемир'я до Пасхи. До Пасхи цьогорічної Пасхи. Так, давайте наглянемо. Ось так, ось так і ось так. Ну, щось таке буде. Щось буде, але не перемир'я, тому що п'ятірка кубків нам вказує на розчарування. Тобто конкретно припинення війни не буде. Може буде якесь невеличке припинення вогню, але оця п'ятірка кубків мені вказує на те, що, ну, не для всіх це буде приємний варіант, тому що тут дві карти перемоги і святкування, але це перемога не глобальна. Шістка жезлів – це перемога невеличка, тимчасова перемога, така проміжна, так би мовити. Тобто тут може бути якесь невеличке припинення, або може якось домовляться до Пасхи щось так, ну, призупинити якісь воєнні дії, і будуть це типу святкувати, як ого-го, ми молодці, але по п'ятірці кубків якось воно там вилізе все одно розчаруванням. Ну, тобто, ну, не глобальне, не припинення війни. Просто може бути якесь тимчасове призупинення воєнних дій, але, ну, як я кажу, по шістці жезлів це перемога маленька, ну, тобто не глобальна тема. І ні одного старшого аркану немає, тобто всі такі молодші аркани, тому глобально не буде, глобально буде все продовжуватися. Ось так от. Ось такий от розклад вийшов. Я сподіваюся, що хто мене питав, тому буде цікаво. Так, мені самій було цікаво сьогодні подивитися, тому що, як я кажу, я взагалі сьогодні сіла робити розклад на тиждень не по політичним питанням. Просто хотіла зробити загальний розклад ну, для українців, просто загальний на тиждень. Але як почали вискакувати політичні карти на політичні теми, то мені вже і самі стало цікаво. Ну, ось така тема сьогодні вийшла. Українці, тримайтеся, будьте сильні, намагайтеся захистити себе і свої родини. Це найголовніше. Нам треба вижити, нам треба продовжувати жити, незважаючи на що, жити своє життя, боротися. Ну, така вже у нас доля, така карма нашої країни, що ми маємо пройти ці випробування і стати сильнішими. Тут у нас просто без варіантів. Якщо ви вже залишились в країні і прийняли рішення тут жити, то сприймайте це достойно, наскільки можете. От, і будьте в безпеці, намагайтеся захистити себе, не нехтуйте методами безпеки. Ось так от. Бажаю вам всього найкращого. Побачимося в наступних розкладах. Якщо вам цікаві якісь питання, то пишіть. Ми з вами ще щось розглянемо разом.